Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Продовжуємо з вами серію практик флоу на все тіло. І сьогоднішню практику починаємо лежачи на спині, стопи біля стегон, коліна в сторони, куприк підкручений, поперек в килимок. І, можливо, долоні вкладаємо на внутрішню поверхню стегон або вздовж тіла. І ми розслабляємось в цьому положенні. Всю свою увагу, концентрацію переводимо в тіло, в дихання, у власні почуття. Спостерігаємо за внутрішніми процесами і налаштовуємось на практику. Чудово! Вдих, підтягуємо коліна до грудей, долоні вкладаємо на коліна і, розводячи коліна в сторони, малюємо ними кола, поступово активуючи кульшові суглоби, м'яко розкриваючи стегна. Рухаємо в одному напрямку і змінюємо напрямок, порухали в іншу сторону. Рухи плавні, не поспішаємо, паралельно з диханням. Повертаємо коліна до грудей, розводимо ручки в сторони, долоні вниз, робимо вдих і з видихом опускаємо коліна ліворуч, дивимось за праву долоню. М'яка скрутка. Вдих, повертаємо в центр, видих, скрутка в іншу сторону. М'яко витягуємо спинку і повертаємось в центр. Стопи в килимок біля стегон, ручки переводимо над головою вдих, видих, переводимо ручки перед собою і підіймаємось вгору. Чудово. Підіймаємо ручки вгору вдих, видих, долоні до грудей, вирівнюємо ніжки стопи на себе. І знов через сторони ручки вгору вдих, видих, нахиляємось до ніг, спинка рівна, лівою долонею чіпляємось за праву стопу і робимо вдих, правою ручкою розкриваємось вгору назад, скрутка.
Видих, повертаємо долоню вперед. І повторили цей рух, підіймаючи праву ніжку вгору. Вдих, розкрились праворуч, плечі вниз. Видих, повертаємо долоню вперед. Вкладаємо праву стопу на ліве стегно ближче до себе. І, можливо, заводимо праву ручку назад і чіпляємось правою долонею за праву стопу. Або просто тримаємо ручку позаду. І або затримались вгорі, або з видихом нахиляємось до лівої ніжки. Праве коліно опускаємо в килимок. Вдих, повертаємось вгору. Права стопа над лівим коліном, долоні за спиною дивляться вперед. З видихом підтягуємо коліна до грудей. Права стопа на себе, спинка рівна. Опора в долоні, виштовхуємо стегна вгору, переходимо в позицію стола. Праве коліно тягнемо вниз, куприк підкручений, плечі прокручуємо, груди розкриваємо. Опускаємо стегна вниз, ніжки витягуємо перед собою, стопи на себе, ручки через сторони вгору вдих. Видих, нахиляємось до ніг. Чіпляємось правою долонею за ліву стопу. Лівою ручкою вдих, розкриваємось вгору назад в скрутку. Видих, повертаємо долоню вперед. Повторюємо цей рух, підіймаючи ліву ніжку вгору. Розкрились вдих. Видих, повертаємо ліву долоню вперед, вкладаємо ліву стопу на праве стегно ближче до себе. І, можливо, заводимо ліву ручку назад за спину, чіпляємось долонею за стопу або просто залишаємо там і з рівною спинкою або залишаємось вгорі, або нахиляємось до ніжки. Витягуємось за маківкою. Вдих, підіймаємось вгору, переводимо ліву стопу над правим коліном, долоні за спиною дивляться вперед і підтягуємо коліна до грудей, настільки глибоко, наскільки йде. Ліва стопа на себе, переводимо опору в долоні і з видихом виштовхуємо стегна вгору, куприк підкручений, ліве коліно тягнемо вниз. Чудово. Опускаємо стегна знов в килимок, вирівнюємо ніжки перед собою, стопи на себе.
Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, схрещуємо ніжки, підтягуємо до себе і перекатимось на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під стегна, живіт підтягнутий, спинка рівна і робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудях, видих, скруглення. І ще повторили вдих, прогин лише в грудному відділі. Видих, штовхаємо задні ребра назад. І ще один раз вдих, прогин, видих, скруглення. І починаємо робити оберти хребтом. Штовхаємо в сторону через прогин вниз, в сторону через скруглення вгору. І ще повторили. Зміна напрямку, зробили два кола в іншу сторону. Паралельно з диханням. Чудово. Штовхаємо стегна в п'яти, опускаємось в дитину, витягнули спинку. Вдих через скруглення на четвереньки. Видих, опускаємо коліна, груди, підборіддя в килимок. Вдих, винурюємо в кобру. Видих, повертаємось в дитину. І повторили. Вдих через скруглення вгору. Видих, опускаємо коліна, груди, підборіддя, лікті назад. Вдих, кобра. Видих, дитина. І останнє коло. Вдих через скруглення хребет за хребцем вгору. Видих, коліна, груди, підборіддя в килимок. Вдих, кобра. Видих, дитина. Чудово. Вдих через скруглення, перекатуємось на четвереньки, підгортаємо пальці ніг і з видихом винурюємо в собаку мордою вниз. Одразу попереминали ліву праву ніжку, м'яко витягуємо задню поверхню, спинка рівна, дихаємо. Чудово. Перекатуємось в планку, праве коліно до грудей, виштовхуємо праву стопу вперед, ручки вгору, вдих, повний випад. Опускаємо ліву долоню в ліву ніжку, йдемо в легкий прогин.
Повертаємось в повний випад, ручки вгору, вдих. Видих, скрутка праворуч, руки паралельно до килимка. Плечі розслаблені вниз. Вдих, повертаємось в повний випад, ручки вгору. Видих через кактуса, прогин в грудях. Вдих, повертаємось в повний випад. Опускаємо ліву долоню в килимок, права ручка вгору, скрутка. Опускаємо ліве коліно в килимок, чіпляємось правою долонею за ліву стопу, праве коліно відводимо в сторону, стегна вниз, легкий прогин в грудях. Вдих, повертаємось в центр, повний випад. Права долоня біля правої стопи, лівою ручкою розкриваємось вгору, ліва стопа в килимок. Скрутка. І або затримались тут, або заводимо ліву долоню за спину, і знов або затримка тут, або занурюємось правою ручкою під праве стегно і збираємо долоні в замок за спиною, витягуючись маківкою вперед. Або затримка тут, або пробуємо вирівняти праву ніжку, підіймаючи стегна вгору. Чудово. Повертаємось в попереднє положення. Опускаємо праву долоню біля правої п'яти, ліва ручка вгору, вдих. Видих, опускаємо ліву долоню в килимок. Прокручуємось в центр, планка, праве коліно до грудей. І виходимо в собаку мордою вниз. Вдих через скруглення, планка, праве коліно до грудей. Вкладаємо праву гомілку в килимок і виходимо в позицію голуба. Стегна по центру, закритий таз. Лівою долонею підтягуємо ліву стопу ближче до сідниці. М'яке витяжіння. М'яко відпускаємо і перекатуємось ліворуч, сідаємо на сідниці, ліва стопа на себе. Вдих, права ручка вгору, видих, нахил ліворуч. Витягнули правий бік. Вдих, повертаємось вгору і знов прокручуємось в голуба. Підгортаємо ліву стопу, винурюємо в планку, праве коліно до грудей.
І виштовхуємо праву стопу вперед, долоні до грудей, повний випад. Видих, скрутка праворуч, чіпляємось лівим ліктем за праве коліно, витягнулись за маківкою. Дихаємо. Повертаємось в попереднє положення, переносимо вагу на праву стопу, лівою крокуємо до правої, видих, опускаємось в стільця. І знов скрутка праворуч, лівий лікоть чіпляється за праве коліно. Маківкою витягуємось вперед, спинка рівна. Повертаємось в попереднє положення. Виростаємо вгору, ручки вгору, через сторони вниз. Долоні до грудей, ліве коліно до себе вгору. Видих, вірабхадрасана 2. Паралель до килимка, ліва стопа назад. Живіт підтягнутий, знайшли баланс. Вдих, підіймаємось вгору, ліве коліно до себе. Чіпляємось долонями за лівий ахіл. Пробуємо вирівняти ліву ніжку. І опускаємо стегна вниз, сідаємо на сідниці. Ліву ніжку підтягуємо до себе, спинка рівна. Сідаємо ніжки навхрест, спинка рівна. Ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей, долоні вниз в сторони, права ручка вгору вдих, видих, нахил ліворуч. Вдих, повертаємось вгору, видих, нахил в іншу сторону. Вдих, повертаємось в центр, долоні перед собою в килимок, перекатуємось на четвереньки і йдемо в дитину, стегна в п'яти. Вдих через скруглення на четвереньки, підгортаємо пальці ніг, видих, винурюємо в собаку вниз. Перекатуємось в планку, ліве коліно до грудей. Виштовхуємо ліву стопу вперед, повний випад, ручки вгору. Опускаємо праву долоню на праву ніжку. Легкий прогин лівою долоню тягнемось вгору. Повертаємось в повний випад, ручки вгору. Видих, скрутка ліворуч, ручки паралельно до килимка, розводимо їх в сторони. Повертаємось в повний випад, ручки вгору. Видих через кактуса, прогин в грудному відділі.
Вдих, повертаємось в повний випад. Опускаємо праву долоню в килимок, ліва ручка вгору, закрита скрутка. Опускаємо праве коліно, лівою долонею чіпляємось за праву стопу, ліве коліно відводимо в сторону, стегна вниз, легкий прогин в грудях. М'яко розкрились, м'яко відпускаємо стопу, повертаємось в центр, підгортаємо ліву стопу, повний випад, встановлюємо її в килимок, праву ручку підіймаємо вгору, розкрились в скрутку. І або затримка тут, або заводимо праву руку за спину. І знов або затримка тут, або лівою ручкою занурюємось під ліве стегно, збираємо долоні в замок, розкриваємо груди, витягуємось за маківкою і тримаємо тут. Пробуємо вирівняти ліву ніжку стегна вгору, повертаємось в попереднє положення, ліва долоня в килимок, права ручка вгору, опускаємо праву долоню в килимок, виштовхуємо себе в планку, ліве коліно до грудей, виходимо в собаку мордою вниз. І знов планка, ліве коліно до грудей, опускаємось в голуба, ліве коліно перед собою. І правою долонею підтягуємо праву стопу ближче до сідниці, настільки глибоко, наскільки йде. М'яко відпускаємо, перекатуємось праворуч, повністю сідаємо на сідниці, права стопа на себе, ліва ручка вгору вдих, видих, нахил праворуч, витягуємо лівий бік. Вдих, повертаємось вгору, прокручуємось ліворуч, повертаємось в позицію голуба, таз по центру, опора в долоні, планка, ліве коліно до грудей. Виштовхуємо ліву стопу вперед, долоні до грудей, повний випад. Вдих, видих, скрутка ліворуч, правий лікоть чіпляємо за ліве стегно, витягуємо за маківкою, праву стопу тягнемо в килимок і, можливо, дивимось за ліве плече. Вдих, повертаємось в центр, повний випад, долоні біля грудей, крокуємо правою стопою до лівої, опускаємось в позицію стільця.
Видих, скрутка ліворуч, правий лікоть за ліве коліно, стегна нижче, спинка рівна. Вдих, повертаємось в стільця, виростаємо вгору, ручки через сторони вгору, вдих, видих, долоні до грудей, праве коліно до себе. І з видихом перекатуємось в паралель до килимка, права стопа назад натягнута на себе, дихаємо. І знов повертаємось вгору, праве коліно до себе, чіпляємось долонями за правий ахіл, пробуємо вирівняти праву ніжку і опуститись вниз. Сідаємо стегнами на килимочок, права ніжка до себе. Сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони підіймаємо вгору вдих, видих, долоні до грудей. Встановлюємо ручки за спиною і виштовхуємо стегна вгору. Куприк підкручений. Чудово. Повертаємось в попереднє положення. Встановлюємо стопи в килимок, коліна зігнуті. Ручки перед собою, вдих, перекатуємось в навасану. Тримаємо себе м'язами кору. З видихом розкриваємось, опускаємось вниз, повністю не лягаємо в килимок. Вдих, повертаємось в навасану. І ще два рази повторили. Розкриваємось, кор активний. Повертаємось вгору в навасану. І останній раз видих вниз, вдих вгору. І останній раз розкриваємось, повністю лягаємо в килимок, ручки над головою, розтягнули себе між стопами і долонями. Через кактуса стягуємо ручки вздовж тіла, стопи підтягуємо до сідниць, підгортаємо куприк, виштовхуємо стегна вгору. Хребет за хребцем опускаємо стегна вниз і ще виштовхуємо вгору. І ще раз опускаємо вниз.
Виштовхуємо вгору і або затримались тут, або підгортаємо плечі, встановлюємо долоні під стегна в районі попереку. І спочатку підтягуємо коліна вгору, якщо йде, якщо ні, не робимо. І виштовхуємо стопи вгору, вирівнюємо ніжки, фіксуємо в цьому положенні. М'яко повертаємо коліна, опускаємо стопи в килимок, відпускаємо ручки, переводимо обережно їх за головою і хребет за хребцем опускаємо стегна вниз. Коліна до грудей обійняли руками, видих, чоло до колін і повністю вкладаємо себе на килимочок. Можливо, трохи потрусили тілом, знайшли комфортне положення. І далі робимо глибокий вдих через ніс, активний видих через ха. І повністю відпускаємо напругу з тіла, максимально його розслабляємо, ніяк не оцінюємо себе, практику, що в нас виходило, що ні. Сприймаємо це як гру, ставимось до цього легко, як і до життя в цілому. І обережно повертаємось ліворуч чи праворуч, ще трохи затримались, дорозслабили тіло і без ривків підіймаємо себе вгору, сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони підіймаємо вгору, вдих, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.